По своїй натурі, розуміючи, що його підставлятимуть, і інші, знаючи, що найкращі друзі – це ті, які висять на гачку, бажано в бойні, на тому гачку, на якому підвішують туші, то Коломойський, очевидно, постарався, щоб всі його людішки, через яких він відмив гроші, не дарма ж він дав їм відмити оті суми, які для нього були зовсім незначні, мали провести ті гроші десь через Детройт. О, десь там, на чому він сам попався, вони поки що ні. Чому? Тому що в Америку зайшли гроші якісь з Кайманових островів. Ніхто не знає, чи ті гроші. З України вийшли гроші Володимира Зеленського, пішли в Арубу. З Аруби пішов Беліз. Белізу хтось передав гроші якісь там ще кудись. Це офшори. Офшори можна вирахувати тільки тоді, коли два-три переходи, а коли вісім-десять, тільки тоді, коли хтось дає певні обставини і певні передачі коштів. Тому що інакше, ну, вибудувати всю лінійку дуже важко. От Panama Papers дали, але тільки ті, які засвітились в Панамі, а ті, що вже на Кайманових островах, уже їх там нема. От для того, щоб це засвітити, треба, щоб хтось дав проводочки. Ті проводочки, ну це п'ять, шість, вісім рядочків з цифрами, більше нічого. Просто цифри, які нам нічого не скажуть. А для слідчих розвідки фінансової при Міністерстві фінансів США скажуть дуже багато. Найстрашніше, що може дати Коломойський проти Зеленського, це саме ті матеріали. Якщо він зробить публічне їх оголошення, вже після того врятувати Зеленського не зможе навіть Трамп. Та й не дуже буде старатися, кому Зеленський зараз потрібний.